Так тепер. Посилка, я бачу, що буде, ну, на 5 з плюсом. Дивіться, мені ще так не висилали. Все підписано бумажка. Такої посилки в нас ще не було, щоб все було роздруковано, підписано і написано "мідь палена". Класно? Класно. І є листочок. Ну це прямо, ну. І теж все роздруковано. В людини є принтер, і вона вміє ним користуватися. Це круто. Добрий день, перша онлайн прийомка. Відправляємо з Хмельницької області, Шепетівського району, село Мала Шкарівка. Боже, тут, коротше, це сама краща посилка. Два номера карти. Вдруг на якусь не проходить, може на ту. Куча номерів телефонів, все розписано. Алюміній. Блін, я тако покажу зараз. Дивіться. Ну хіба не класно? А тепер будемо це все зараз переважимо, і я вам скажу, наскільки вийшла ця посилочка. Може, хтось не знає, як виглядає мідь палена і мідь не палена, то, будь ласка, подивіться. Ось це мідь палена, а це мідь не палена, тобто блеск. Беремо мідь непалену, зараз перевіримо. От людини є принтер, це круто. Подивимося, які в неї ваги. Вона написала, що мідь палена 4 кг 200 грам. І ми зараз це перевіримо. Ну, ще й нормальні ваги в людини. Бачите, все до толку в людини. Беремо мідь непалену. Має бути 2 кг 50 грам. Ну хіба таке можливо? Так, і подивимося, що тут за алюміній у нас. Я впевнений, що там все добре. А чого я впевнений, що там добре? Бо видно, що людина порядна і все в неї хорошо. Згоден, алюміній так і ставимо. 3318. Я навіть не знаю, що мені перераховувати. Людина написала сума 1824 гривня. Напевно, на калькуляторі можна не збивати, так і просто розраховувати. Ну, я все-таки зб'ю на калькуляторі, ладно, одну минутку. У нас повністю все зійшлося. Я вам скажу, якщо будуть ось такі посилки, якщо будуть ось такі, ми будемо додавати трошки грошей. Бо це просто 1824 гривня, я даю 1900 гривень, бо я люблю вас і ви найкраще. Якщо всі будуть ось такі посилки посортовані, підписані і роздруковані, буду додавати гроші. Люблю вас.